Вітаю, друзі, всіх на каналі Канада Моя Історія. Ну що, є свіжі новини щодо війни, яку Трамп хоче розв'язати з сусідами. Я маю на увазі тарифну війну. Але знаєте, перш ніж я вам розповім про ці новини, про цю свіжу інформацію, я хочу подякувати українцям. Знаєте, ну прям душа радіє, прям дійсно, прям дуже класно українці підтримують Канаду. Дуже класно українці підтримують канадців. Я читаю ваші коментарі, і в мене прям серце радіє, знаєте. Ну, звісно, хто ж краще українців зараз зрозуміє канадців. Українці самі опинилися в такій ситуації, коли їхній сусід, якого вважали класним другом, класним братом, скоїв таку херню, да, коли ну, просто підспудно зрадив, напав на своїх найближчих сусідів. І зараз Канада переживає те ж саме. Звісно, не так сильно, не так сурово, я би сказав, не так кроваво, як це відбувається в Україні, але в Канаді зараз також не дуже весело. І сьогодні понеділок, сьогодні останній день, коли ще можна про щось домовитися, тому що тарифи вступлять в силу завтра, і з завтрашнього дня вже буде дуже невесело, як в Канаді, так і в Сполучених Штатах Америки. І тому сьогодні йдуть всі ці перемовини, багато уваги всі проявляють до цих подій. Так, Дональд Трамп зранку поспілкувався з президентом Мексики, і він поспілкувався з Трюдо. Зараз я вам зачитаю інформацію, яка зараз з'явилась. Трамп провів хорошу бесіду з Трюдо, а потім знову закликав зробити Канаду 51-м штатом. І про це ми з вами також поговоримо. Друзі, хочу ще раз подякувати за ваші підписочки. Дякую кожному і дякую кожній. Дуже класно ви підтримуєте мій канал. Дуже дякую всім за ваші підписочки. Дякую за ваші вподобаєчки, дякую за ваші дізлайки, дякую за ваші коментарі. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо поговорив з президентом США Дональдом Трампом рано вранці в понеділок про торгову війну, що насувається, яка може завдати економічних збитків робітникам і підприємствам по обидва боки кордону. І очікується, що вони знову поговорять сьогодні пізніше. Тобто це була перша розмова, але через пару годин повинна бути ще одна розмова. Ну, до цього ми трошки повернемося пізніше. Офіс прем'єр-міністра та Білий дім не одразу опублікували стенограму того, що було сказано під час розмови. Але представник Трюдо повідомив CBC News, до речі, цю інформацію ви можете почитати в описі до цього відео. Там є посилання, переходьте, читайте, що вони говорили про торгівлю та кордон і підтвердили, що вони знову зустрінуться сьогодні вдень.
перш ніж тарифи вступлять чинності у вівторок. Трамп, спілкуючись із журналістами в овальному кабінеті після першої розмови, сказав, що мав хорошу розмову з прем'єр-міністром. Тобто Трамп вже починає розмовляти з Трюдо. Пам'ятаєте, як він раніше казав, як його цей придурок пес цепний Маск там щось вякав на Трюдо, дівчиною обзивав, да? Але зараз Трамп каже, що вже мав хорошу розмову не з дівчиною, да, а з прем'єр-міністром Канади. Він сказав, що Канада дуже жорстка і Канада ставиться до нас погано, а ми повинні ставитися до нас добре. Ну так, звісно, ну а що він хотів? Щоб Канада просто зглотнула і все? Він сказав, що Канада здебільшого не приймає нашої сільськогосподарської продукції. Ця безглузда заява, тому що США є найбільшим сільхозгосподарським торговим партнером Канади, за даними уряду Трампа, представляючи близько 57% імпорту продовольствия до Канади. Уявляєте собі? І це дійсно Сполучені Штати Америки є найбільшим постачальником сільськогосподарської продукції до Канади. Ну, дідуля Трамп вже сам не знає, що молоти, вже, бачите, вже про кордони він забув. Вже він забув про наркотики, вже він забув про нелегалів, вже йому не так щось сільськогосподарською продукцією. Ну, до цього ми також трошки пізніше повернемося. Трамп сказав, що він поставив Трюдо пару питань, і прем'єр-міністр відповість сьогодні в день. Президент протягом кількох тижнів говорив, що хотів би, щоб Канада приєдналася до Сполучених Штатів як 51-й штат. Це фраза, яку він повторив сьогодні, сказавши, що він хотів би бачити, як Канада приєдналася до Союзу. Ото тут вже трошечки треба уточнити, приєдналася до Союзу чи приєдналася і стала 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Це велика різниця. Але він, схоже, визнав, що це було малоймовірно, заявивши, що деякі неназвані люди не мають больового порога. Тобто канадці не повелися так просто. Ну, давайте трошки далі дочитаємо новини, а потім ми з вами поспілкуємося. Раніше у понеділок Трамп досяг угоди з президентом Мексики Клаудією Шейнбаум. Шейнбаум написала в пості в соціальних мережах, що мала хорошу розмову з президентом після того, як він погодився розмістити 10 тисяч солдатів Національної гвардії Мексики на кордоні зі Сполученими Штатами Америки. Вона сказала, що тарифи припинені на один місяць внаслідок цього зобов'язання. Чиновник Білого дому підтвердив Associated Press, що Трамп погодився зупинити обіцяний ним 25% тариф на мексиканські товари. Шейнбаум також сказала, що утримається від своїх загроз запровадити тарифи на товари Сполучених Штатів Америки.
І так, друзі, що ми з вами маємо в сухому остатку? Да? Тобто з Мексикою Трамп нібито домовився. Трампу вистачило, що Мексика відправить 10 тисяч своїх військових на кордон, щоб захищати кордон. І цього йому достатньо. Тобто тут Трамп вже не згадує про сільськогосподарську продукцію і про все інше. Да? Але в випадку з Канадою він вже перескочив з кордонів на зовсім іншу тему. І ми з вами чудово розуміємо, що реальною причиною всіх цих санкцій від Трампа стосовно Канади зовсім не є кордони, зовсім не є ця наркота, зовсім не є нелегали, тому що це мізерна частина, яка потрапляє в Сполучені Штати Америки. І, до речі, я впевнений, що більше наркоти і нелегалів потрапляють саме з Сполучених Штатів Америки до Канади. А основна причина, чому він вирішив ввести ці тарифи, це бажання приєднати до себе Канаду. Це єдина причина, чому Трамп вирішив воювати з Канадою. А Мексика потрапила так, да, ну, як інший <laughs> сусід. Тобто він не хоче до себе приєднувати Мексику. І тому йому просто достатньо, що Мексика там виділить додаткові якісь сили, які не гарантують неможливість проникнення нелегалів та наркоти в Сполучені Штати Америки. Да? Тобто, ну, я впевнений, що там і зараз на кордоні з Мексикою є достатньо сил, але наркота гуляє туди-сюди і нелегали гуляють туди-сюди. Тобто, ну, додаткові 10 тисяч, можливо, щось і вирішать, але я не впевнений, що прям все вони вирішать, всю проблему. Да? То з Канадою йому недостатньо додаткових сил на границях, тому що він чудово розуміє, що все це маячня. З Канадою йому потрібна вся Канада. Вся Канада як член Сполучених Штатів Америки, як 51-й штат. І, звісно, Трюдо на це не піде. Трюдо зараз буде спілкуватися з іншими урядовцями, з прем'єр-міністрами різних провінцій. Вони будуть шукати вихід. Можливо, буде так, як я вам розповідав раніше, що буде якийсь союз на зразок Європейського Союзу або ще інше якесь об'єднання, але це не буде зліянням. Знаєте, Канада не увійде в Сполучені Штати Америки як 51-й штат. І я думаю, що скоріше за все зараз ідуть саме такі спілкування і саме такі дискусії. Друзі, давайте будемо і далі дивитися разом, як будуть розгортатися події. Ми з вами живемо в дуже цікавий час. Дуже цікавий час. Як я вже казав, ну я не знаю зараз слова «неможливо». Останній раз, коли я міг сказати слово «неможливо», це був 2014 рік. Після 2014 року слово «можливо» для мене не існує. Тож я навіть не можу уявити, що може відбутися і що відбудеться в цій війні між Канадою і між Сполученими Штатами Америки. Тож давайте слідкувати разом. Для цього вам треба зробити три прості речі. Правильно. Перша, правильно, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви підписані, будь ласка, перевірте, що ваша підписочка дійсна. Зараз YouTube обновлює свої алгоритми, і він часто помилково відписує підписників. Тож перевірте, будь ласка, що ваша підписочка дійсна. І поставте сразу вподобаєчку або поставте дізлайк під цим відео. І напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, що воно буде, як далі будуть розгортатися події. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!